Театралізоване дійство «Одна вдома» – казка для дітей, яку створила режисерсько-постановочна група Палацу культури і творчості Горішніх Плавнів до новорічно-різдвяного циклу свят дві тисячі двадцять четвертого. Минулої п'ятниці на сцені Палацу культури і творчості відбулися заключні дійства. На одне з них до міського закладу культури завітали діти з Новогалещинської громади. Такий новорічний подарунок для тридцяти молодших мешканців сусідньої громади зробив Біланівський гірничо-збагачувальний комбінат.
Більшість діток – це дітки, чиї е, батьки зараз знаходяться на передовій, тобто це такий був своєрідний подарунок. І е, дітки ті, які є відмінниками в навчанні, тобто ті, які якісь мають здобутки. Тобто це такий новорічний подарунок від Біланівського Г З К, за що ми їм щиро вдячні.
Що саме сподобалося? Танці.
Мені ведмедики понравились. Понравилось Венздей і Барбі. І мені теж Венздей понравилось.
Венздей зіграла Єлизавета. На думку акторки, новорічне театралізоване дійство дві тисячі двадцять четвертого дійсно подобається всім дітям, які на нього потрапляють.
Вистава «Одна вдома» дуже цікава для маленьких діток, насичена різними подіями. Дітям дуже подобається, коли є якісь яскраві моменти, і тут якраз їх дуже багато. Вистава дуже насичена такими подіями.
Яка сцена у тебе тут найулюбленіша?
Сцена бою. Вона найепічніша, я вважаю, тому дуже така драматична, можна так сказати.
Роль Барбі ж у новорічній казці дісталася Аріні. Акторка, як і юні глядачі, також захоплена своїм персонажем.
Мені дуже подобається, вона така яскрава, гарна. Яскраві репліки мені дуже подобаються. Моя улюблена репліка – супер, я перша! Приготуйтеся всі до найрожевішої вечірки у світі!
Мені сподобався Гаррі Поттер. Я Гаррі Поттера прочитала вже давно і дуже його люблю. Мені дуже сподобався цей номер.
Мені подобається моя роль. Грати Гаррі Поттера теж мені сильно подобається. Я граю в театрі десь два роки, два з половиною роки, так. Це в мене вже друга спроба на такій сцені спектаклю. Перший раз в мене було в минулому році, а в цьому році другий раз граю.
У театралізованому новорічному дійстві міського палацу культури і творчості зустрічається іще одна героїня фантастичного роману англійської письменниці Герміона. До прем'єри юні актори репетирували півтора місяці. Хоч ці розучування зазвичай і виснажливі, проте для більшості з них одна з найулюбленіших частин театрального життя.
В театрі я майже два роки тут, і мені дуже подобається, репетиції проходять дуже класно, хоч і в кінці ти вже таки стоїш, Вже май...
Скоріше все закінчилося.
Да. Але ти такий кайф отримуєш. Ти... Ну, я від цього отримую задоволення, і мені це подобається. Я сюди приходжу з, з посмішкою, уходжу з посмішкою. Хоч і втомилася, хоч і я при- приходжу сюди, я актор, я на сцені граю, я посміхаюся, я дарую людям посмішку, і ну, мені це подобається.
А от вчительці Новогалещинського ліцею Оксані Перхоменко в новорічному дійстві дуже сподобалися танцювальні номери.
Я дуже вражена виставою, особисто я дуже люблю хореографію. У мене донька хореограф, і для мене це дуже близьке. Костюми неймовірні, діти неймовірні, успіхів їм, наснаги. Я так розумію, що спонсори в них теж гарні, тобто, щоб надалі їм все було вдавалося.
Заступниця директорки з культурно-дозвіллєвої діяльності Палацу культури і творчості Горішніх Плавнів Анастасія Крамаренко детальніше розповіла про народження сюжетної лінії казки.
В основі сюжету є пасхалки до фільму «Один вдома», але оскільки в нас в основному в театрі з таких маленьких акторів, які сильні, в нас в основному дівчатка, тому ми вирішили, що чому б не спробувати ось так адаптувати і зробити одну вдома. Ми слідкуємо за трендами, ми знаємо, що діти дуже люблять яскравих персонажів, тому саме ми і ввели ось таких великих, ніби людиноподібних ляльок, таких персонажів, як Венздей, як Барбі, ті, що зараз прям на хвилі популярності. І, звичайно, це класика. Гаррі Поттер, Герміона, Ghostbusters, хто олди, так, і тим більше ми знаємо, що знову буде також виходити фільм, уже оновлений Ghostbusters. Тому обрали ось таких персонажів, які е, живуть на сцені е, разом із нашою дівчинкою Квінні.
Роль Квінні у новорічному дійстві грають дві юні акторки – Злата та Софія. Вони дублюють одна одну. Наша знімальна група потрапила на виставу із Софією в головній ролі. Дівчатка розповіли про героїню, яку зіграли.
Це дівчинка, яка живе у дуже технологічному будинку.
Це і, і в неї є нас, наставник Бобо.
Штучний інтелект, який живе власним життям.
Штучний інтелект. Да.
І як вам грати, Квінні?
Сложно, но нормально.
Ну, да, нормально.
Это нормально.
Целых сорок восемь реплик, это, ну, так.
Да.
А яка найяскравіша репліка?
Ви що це? Ви що?
Ви що це собі надумали, що вам усе можна? Свято усій нашій вулиці захотіли зіпсувати? За всі погані дії ви маєте відповісти. І ви обов'язково відповісте.
Але перед цим кажіть, де решта награбованих речей.
Два роки грає в театрі і Дар'я. Цього разу вона перевтілилася у мисливицю за привидами.
Що я можу сказати про свою героїню? Це мала бешкетниця, бойова така, бойовий хом'ячок. І мені дуже подобається її грати, тому що я відчуваю, що це прям моя роль, і вона прям як я. Як вона е, грає на сцені, ця роль, і я у житті.
Тобто ти у житті бойовий хом'ячок?
<laughs> Да, можна і так сказати.
Це найменша учасниця, їй шість, да, Соня?
Сім.
Сі... Вибач, будь ласка, сім.
Соня разом з Аріною й Аліною зіграла сусідок Квіні.
Ми сусідки. Ми сусідки, яких налякали Вони нас обікрали, все нас обікрали.
Злодюги.
От я дивилася мультика, мультики і побачила, що хтось за вікном ходить. Думала, мама повернулася з магазину, а там не вони.
Я пішла шукати подаруночки, а там немає ні ялинки, ні подаруночки.
А я їла імбирне печиво і просто дреманула знову за компанію.
Здається, що всім акторам до снаги їхні ролі, які їм підібрала режисерсько-постановочна група міського палацу культури і творчості, як от й Ілоні, яка у казці «Одна вдома» зіграла злодійку.
Як на мене, мені досить підходить ця роль, тому мені було неважко грати.
Щороку театралізовані дійства закладів культури України дивують своїм різноманіттям і захопливими сюжетами. Однак завжди єдиним і непохитним в цих новорічних казках залишається одне – добро завжди перемагає зло. Разом з усім колективом Палацу культури і творчості Горішніх Плавнів та глядачами їхніх театралізованих дійств бажаємо Україні в новому році скорішої перемоги.